У поширенні будь-якої неправдивої інформації Москві може зіграти на руку той факт, що з 1 січня 2015 року розпочався піврічний період головування в Організації з безпеки та співробітництва в Європі Сербії. Остання підтримала вибори так званої Донецької Народної Республіки, що є зрозумілим, якщо врахувати, що Белград є стратегічним партнером Кремля на Балканах. Сербія, зокрема, відмовляється впроваджувати будь-які санкційні обмеження проти Росії, зокрема прийняті у ЄС. Новий очільник міжнародної місії, перший віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Сербії і вірний друг Кремля Івіца Дачич вже зробив заяву, у якій закликав усі сторони в Україні негайно покласти свої зусилля на деескалацію напруженості, дотримуватися припинення вогню і активно взаємодіяти з ОБСЄ щодо досягнення повного здійснення мінських домовленостей у своєму розумінні. ОБСЄ вже неодноразово дорікають за бездіяльність, адже вона дає можливість терористам безкарно порушувати режим тиші, посилаючись на те, що ОБСЄ виключно фіксує факти і не досліджує причини, що призводять до трагічної загибелі мирних людей через дії російських бойовиків.
ОБСЄ, все написано, все красиво.
15 січня цього року Європарламент ухвалив резолюцію, в якій запропонував сурово засудити Росію за ведення неоголошеної гібридної війни проти України і посилити санкції проти агресора.